Вітаю, друзі! Давайте сьогодні з вами приготуємо смачний вершковий літній десерт з полуницею. Готується легко і просто, а виглядає ну дуже гарно. Ходімо! Основні інгредієнти – це сметана, полуниця, желе полуничне, желатин, цукор та вода. Необхідно взяти триста мілілітрів води кімнатної температури та залити полуничне желе. Залишити на десять хвилин, щоб желатин набух. А поки що підготуємо полуницю. Вимийте її, видаліть зелені хвостики та розріжте на невеликі шматочки так, щоб зручно було розмістити в формочках. Через десять хвилин відправляємо полуничне желе в мікрохвильову піч до стану, коли весь желатин розчиниться. Далі викладаємо на дно форми ягідки, щільно, щоб максимально закрити простір. Заливаємо їх желе так, щоб покрити всю полуницю, приблизно до половини форми. Далі відправляємо в холодильник до повного застигання маси. Тепер необхідно підготувати сметанне желе. Желатин заливаємо водою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин набухнути. Сметану, цукор та ванільний цукор з'єднуємо в одній ємності та ретельно перемішуємо, щоб цукор розчинився. Також замість сметани можна використовувати жирні вершки. Желатин набух. Відправляємо його в мікрохвильову піч та імпульсами по десять секунд доводимо до рідкого стану. Слідкуйте, щоб він не закипів, тоді желатин втратить свої властивості. Або ж можна його розтопити на водяній бані. Тепер порціями вливаємо його до сметани та інтенсивно перемішуємо суміш, щоб не утворилися грудочки. На застигле полуничне желе виливаємо сметанне і знову відправляємо в холодильник до повного застигання маси. Або ж можна залишити при кімнатній температурі, тоді знадобиться більше часу. Після того, як наш десерт повністю застиг, занурюємо форми в гарячу воду на п'ять-сім секунд, обережно, щоб вода не потрапила на желе. Потім перевертаємо та дістаємо цю солодку красу.
Виходить дуже гарний, смачний, ніжний, в міру солодкий, з ледь відчутною кислинкою полуниці десерт. Друзі, готуйте та смакуйте! Такий десерт може прикрасити ваш святковий стіл. Мені дуже подобається. Тому я бажаю вам миру і злагоди і смачного життя!